Привіт! Сьогодні продовжуємо розважати над молитвою «Отче наш». І перед нами сьоме, останнє прохання. Але визволи нас від лукавого. На закінчення молитви приходить висновок, який коротко виражає всі наші моління та прохання. В кінці кажемо: але визволи нас від лукавого. Розуміючи під цим усілякі біди, які в цьому світі задумує на нас ворог, і проти яких матимемо вірний та міцний захист, якщо визволителем, звісно, від них будемо мати Бога, який на наші прохання і моління подаватиме свою допомогу. Після слів «але визволи нас від лукавого» вже більше ні про що не просимо, оскільки ми випросили в Бога повний захист від лукавого, а отримавши від захист такий, ми вже в безпеці і захищені від усіх напастей диявола та світу. Справді, чого боятися від світу тому, в кого в цьому світі захищає Бог? У цій молитві Господь називає лукавим диявола і велить нам вести проти нього непримиренну боротьбу, показуючи, що він такий не за природою, бо зло виникає не від природи, але від свободи. А що зазвичай диявола називаємо лукавого, то це внаслідок того, що в ньому набралося надзвичайно багато зла, і що він, якого ми нічим не образили, веде проти нас непримиренну боротьбу. Тому Спаситель не сказав «визволи нас від лукавих», але від лукавого, чим навчає нас ніколи не гніватися на ближнього за ті образи, які ми іноді терпимо від них, але всю ворожнечу свою обертати проти диявола, як того виконавця усякого зла. Вислів «але визволи нас від лукавого» може належати до попереднього прохання, оскільки і в одному, і в другому просимо про одне й те ж. Саме тому сполучник «але» і поставлений між ними, щоб показати, що увесь цей вислів «не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого» висловлює одну і ту ж думку. Яким чином? Отаким. Визволяючи нас від лукавого, Господь не вводить нас у спокусу, а не вводячи у спокусу, визволяє від лукавого. Повторимо ще раз.
Визволяючи нас від лукавого, Господь не вводить нас у спокусу, а не вводячи у спокусу, визволяє від лукавого. Облиште зовнішніх ворогів і боріться з внутрішніми, і моліться. Хто бажає бути визволеним від лукавого, той свідчить цим, що є охоплений лукавством. Якщо хочеш, то роби те, про що йдеться далі. Бери, бережи від зла язик твій, уста від слів лукавих, відступи від зла, чини добро, шукай миру, та його тримайся. Зроби так, і зупиниш дні лукаві. І виповниться в тобі, і визволи нас від лукавого. Потрібно нам молитися не тільки про те, щоб не бути введеним у спокусу на зло, про що просимо в шостому проханні, але й про те, щоб бути визволеним від того, в яке вже введені. Повторимо ще раз. Потрібно нам молитися не тільки про те, щоб не бути введеними у спокусу, але молитися ще й про те, щоб бути визволеними від тих спокус, в які вже є введені. Коли ти невільно терпиш спокусу від людини, то не вважай цю людину винуватцем цієї спокуси, але лукавого, бо це він намовляє людину гніватися на тебе і шаленіти. Не сказано «визволи нас від лукавих людей», бо не вони роблять нам зло, але лукавий збуджує їх на це і чинить зло, і нам, і їм. Але визволи нас від лукавого, бо він твій і наш ворог, неприборканий, невсипущий, палаючий злістю. Ми безсилі встояти проти нього, тому що він має витонченішу природу, ніж ми. Він лукавіший і позбавлений сну, винаходячи і сплітаючи незліченні підступи. І якщо ти, творець і владика всього, і навіть цього диявола з його поплічниками, так само і ангелів, і нас, якщо ти не визволиш від нас, то хто зможе визволити нас? Немає у нас сили боротися з нематеріальним. І до того ж злющим, заздрісним, підступним. Навчанням святого Іоанна Золотоустого під лукавого, під лукавим тут мається на увазі диявола. Лукавий, лукавим тут називає диявола, наказуючи нам вести з ним невсипущу боротьбу.
Так називаємо його через велику злобу, бо він без перестанку озброюється проти нас і намагається навести на нас усякі біди, як тілесні, так і духовні. Як каже апостол, будьте тверезі і чувайте, противник ваш диявол ходить навколо вас, як лев ревуючий, шукаючи, кого б пожерти. Цими словами молимося до Отця Небесного, щоб Він захистив нас від Нього, бо самі від Нього вберегтися ми не можемо. В кінці також, щоб і в годину нашої смерті, коли Він особливо проти вірних змагає, зберіг нас від Нього і по блаженній кончині взяв душі наші в небесну батьківщину. І як від Нього, так само від усіх бід, які Він посилає, визволивши, подав нам вічне блаженство, яке обіцяв тим, хто вірує в ім'я Його. Цим словом визволи нас від лукавого, наш Спаситель закликає, закликає нас до молитви і навчає молитвою від нього визволятися. Згадуючи про ворога, святий Йоанн Золотоустий говорить: Господь готує нас до подвигу і відсікає від нас лінощі, молячись, не введи нас, а не мене у спокусу, але визволи нас, а не мене від лукавого. Навчаємось молитися один за одного і просити в Бога один для одного допомоги, захисту, визволення та спасення. Тому молімося про Божу допомогу у виведенні нас з тих спокус, в які ми вже увійшли, з тих перешкод, які вже блокують нас на шляху до святості, на шляху до вічності, на шляху до миру, миру в серці. Бо Ісус не сказав, коли приходите в дім, кажіть: гроші, гроші, гроші дому цьому, здоров'я, здоров'я, здоров'я дому цьому. Ні. Він сказав, діліться тим, що маєте. Кажіть, мир дому цьому. Мир. Тому хай мир Господній панує в наших серцях, в наших сім'ях і родинах, в праці, в служінні. На кожному кроці, куди б ми не йшли, хай мир Господній буде у нас.
Благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіма нами. Амінь. Будь благословенний, будь благословенна з Богом. Амінь.